Доброго дня, шановні підписники і гості мого каналу. Вчора я сидів з внуком, дивилися ми телевізор. Мій внук каже: "Діду, я хочу їсти". Я його запитався: "Що ти хочеш їсти?" Він мені відповів: "Діду, я хочу мандаринів, але як можна, то з яйцями". Я собі подумав, як це мандарини можуть бути з яйцями? Ну, але цілу ніч я не спав, думав, думав, думав. Рано я проснувся і думаю, ну я спробую це приготувати мандарини з яйцями. Налупив я мандаринів, так як воно має бути. Дав я троє яєць. Добре їх я збивав. Збивав я їх, ну, хвилин так, 2-3. До яєць я дав, звісно, сіль, перець. Думаю, мандарини солодкі, сіль, перець, може буде смачно, може не буде смачно. Ну, але, думаю, попробую я. Збив я добре яйці, як ви бачите на відео. І став і думаю, до яєць, певне, ще чуть-чуть щось потрібно дати для того, щоб вони були смачненькі. Думав, думав, думав і думав, надумав. А, потрібно дати хоча б ложку дві муки. І додав я ще ложку дві муки до цього рецепту. Ну, якщо чесним бути, то 3 ложки муки я дав. Одна, дві, три. О, так, дійсно так. І збив я їх добре, збив яйці з мукою, я збив, збив, збив. І після того, як я їх збив, я одночасно поклав загрівати сковородку, дав ще трошки молока, о, обов'язково молока дав і ще трошки збив. Поклав за той час я розігрівати сковородку, сковородка налив чуть-чуть трошки олії, думаю, треба олії, не треба, ну але що я на сковородку налив олії, бо я забув дати тут, коли я збив яйця, забув туди дати олії, того я налив сковородку. Висипав я в наші збиті яйці з мукою і з молоком мандарини і поставив я, так як є, висипав на сковородку, тобто накрив їх кришкою дане блюдо, як я хочу сказати, чи як це. Коли воно трошки з долини піджарилося, я бачив, що згори воно дуже так не піджарюється. І вам скажу по-чесному, що після того, як я побачив, що вони з долини чуть-чуть вже готові, мені потрібно було верх підготовити. І я просто поклав в духовку і включив верхній тен. Тут не показано на відео, але би ви знали, що я включив духовку, включив верхній тен. Ви знаєте, вийшло дуже-дуже смачно. Такого смачного омлету з яйцями і з мандаринами, кажу чесно, я ще не їв. І внук ще не їв. Він з'їв з захватом. Мандарини дали сочність. От, мандарини поєднані з яйцями і тим більше жарені, вони получилися такі сочні, і омлет дуже-дуже смачний. Я всім рекомендую.